Аби стати перш за все професіоналом, фіксик має знати все і вміти чимало.
Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Присоска.
Професор Чудаков не приходив?
Ні.
Дивно. Обіцяв разом із нами проводити випробування.
Тут якась записка під склом.
Друзі.
Отже, записка нам. Адже це ми, друзі професора Чудакова.
Я поїхав на конференцію.
Он воно як.
Поки мене немає, простежте, як тривають випробування. Перевірте годинник.
Який годинник? Це там. А чому годинник у воді?
А може, він для рибок?
Нолику, не кажи дурниць. Це випробування. Бачиш? Water resistant. Тут написано: годинник водонепроникний.
Бачу.
От професор і перевіряє, як він працює у воді.
А, зрозумів.
Годинник працює.
А ще кнопку дзвінка.
Кнопку?
Вона там.
А це для чого?
Це випробування кнопки на зношення. Щоб перевірити надійність машин, приладів та інших речей, їх піддають випробуванням. Наприклад, телефони випробовують спекою і холодом, тому що їм доведеться працювати і в Африці, і в Арктиці. А комп'ютери мають витримувати вібрацію і тряску. Тоді ними можна буде користуватися не лише вдома, а й на вулиці, і в транспорті. Багато речей випробовують на міцність і стійкість до зношування. Наприклад, спортивне взуття та шини автомобілів довго труть і мнуть, щоб перевірити, наскільки вони довговічні. Випробування необхідні. Без них машина або прилад може підвести в найнепередбачуваніший момент.
Якщо один раз на тиждень ходитимуть гості, і ще хлопчисько-бешкетник один раз на місяць дзвонитиме і тікатиме, тоді такої кнопки вистачить приблизно на 400 років.
Ого!
Кнопка поки працює.
Гаразд. І ще?
Що іще?
Не знаю, там іще щось на зворотній стороні.
Треба, підняти скло. Ха! Опа! Не береться.
Тут потрібна присоска.
Присоска?
Присоски роблять із гуми або іншого пружного матеріалу. Притискаючи присоску до гладкої поверхні, ми витискаємо з-під неї повітря. А коли ми відпускаємо присоску і вона повертає свою форму, повітря намагається повернутися назад. Воно тисне на присоску зовні, але потрапити всередину не може, гума його не пускає. Так присоска прилипає до поверхні під дією повітря.
Стривайте, я щойно бачив велику гумову присоску.
Ох, нічого собі присоска.
Тидиш, тидиш, тидиш!
Молодець, Нолику. Тільки треба поспішати, а то повітря повернеться під присоску і вона відлипне.
Моя присоска не відлипне.
Так, що тут написано?
Читай швидше.
І ще стежте за тим, щоб нічого не розбилося.
А що тут може розбитися?
О, обережно. Хе, оце так, не встежили.
І хто тепер усе це буде прибирати?
Ха, як хто? Нолик, це ж його присоска.
Ні, Сімка, вона повільно читала.
Це я винен, адже ідея з присоскою була моя. Мені й прибрати.
Ну що ти, дідусе?
Ми самі, самі все приберемо.
А з присоскою ідея була чудова.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.